Фейки про смерть відомих захисників – це одна з тактик окупантів у соцмережах. Її пережив і військовий інтернет-сенсація з Рівного. Його прозвали «Чотким пацою» та створили сотні мемів. Знецінення гривні Іван назвав «Мєрзостю» і став дуже популярним. І от знову вразив соцмережі. Там повідомили про загибель захисника. Журналісти розшукали рідних «Чоткого паци» і поспілкувалися з Іваном.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Ця фраза про курс валют нікому невідомого Івана зібрала на Ютубі кілька мільйонів переглядів. Хлопця стали називати «Чоткий паца» та створили безліч мемів. Імідж коміка Іван розвіяв на початку війни. Пішов боронити країну у лавах Збройних сил України. І не випадково, кажуть рідні, добровольцем пішов захищати Донбас у дві тисячі чотирнадцятому. Останні п'ять років служив за контрактом.
Те, що там бешкетник, не бешкетник, ну таким якимсь патріотом він був завжди, може таке, що тяжке дитинство чи що, але до всього він, ну, не так, як усі діти, з маличку. З маличку він, його якась була зовсім інша цінність.
І от чергова хвиля уваги. Соцмережі повідомили про загибель Чоткого паци. Найбільше переживала бабуся Марія Василівна. Іван уже отримував поранення, тож запанікувала, але в душі не вірила у правдивість звістки.
Він мусить жити, бо він не бачив ні, ні дитинства путнього, ні, ні, то він мусить жити, він мусить жити, щоб показати світові, що якась на світі є справедливість.
Телефон у батька священника з тридцятирічним стажем цілий день розривався, довго не міг нічого відповісти, бо зв'язку з Іваном не було. Лише наступного дня почув рідний голос.
Привіт, сина. Що ти там? Живий, здоровий?
Коли фейк ширився соцмережами та новинними сайтами, Іван був на бойовому завданні.
Загинув на Запорізькому напрямку. Герой, всі діла. Придурки, я живий.
Так Іван реагує на фейк про свою загибель. Після повернення у штаб кілька годин телефоном заспокоював рідних.
Були на роботі, там нема зв'язку. Приїхали, та і я почав обзванювати родню, кажу, що так і так, типа не ведіть. Що, типа, я сам не в курсі, що за двіжуха. От, от таке от, але родня сказала: Ваньок, ще би ти не вийшов на зв'язок, то тобі вже був би капець. <laughs>
У рідних одна версія, чому Івана завчасно поховали. Саме через фейки про відомих захисників окупанти прагнуть тиснути на українців, щоб змусити до капітуляції.
Що ми не можемо його вхайдокати, то значить, хай там у родичів чи серце запане, чи давлення поскочить, ну, от зробить вред просто зсередини, під, починають підковирювати е, саму масу. Тому що злякати українця це дуже трудно.
І батько, який усиновив Івана з дитбудинку, впевнений, злий жарт про смерть навпаки зробить захисника менш вразливим на передовій.
З фашистами воювали з Германією, то багатьом, на кого приходила похоронка, То я прочув про таких людей, що дожили ще дуже довго після того всього. Так що, можливо, якщо десь Бог його зробили цю таку фейкову дезінформацію, то може він проживе до ста років, чи то буде хоч на старость літ мене догляне.
Нині Іван найбільше мріє, що чим швидше повернеться додому з перемогою, адже хоче познайомити рідних з нареченою.
Всім щастя, здоров'я, перемога буде за нами.
Анна Яцук, новини Рівного.